Привіт, канал, привіт, підписники! І у цьому випуску наступна тема: програма посла, як стати послом проекту Injective. Привіт, підписники! Новий випуск, присвячений проекту Injective, не заставив себе довго чекати, тому радо вітаю вас на сьомому випуску, в якому ми розглянемо довгоочікуване питання, яке цікавить кожного. Як стати послом проекту Injective? Дана серія буде цікава для тих користувачів, які зацікавлені в проекті та хочуть доєднатися до послів, зробити вагомий вклад у розвиток Injective і при цьому заробити. Не зволікаємо більше часу та починаємо. Вступ. Injective – це унікальна блокчейн-платформа, яка надає розробникам надійні готові модулі, такі як повністю децентралізована книга замовлень, які можна використовувати для створення різноманітних складних програм. Крім того, Injective – це відкрита сумісна платформа смарт-контрактів, яка забезпечує необмежений і безпрецедентний доступ до децентралізованих, децентралізованих фінансових ринків, продуктів, послуг та інструментів. Даний проект має ряд активностей, серед яких і програма посла, на яку ми звертаємо пристальну увагу у цьому випуску. Отож, ті люди, які прагнуть допомогти проекту, але не знають як, можуть долучатися, на, на, долучатися та стати послом. І з власного досвіду скажу, що це не складно абсолютно, і ви зрозумієте чому. Але перш ніж починати, коротенько розповім про посольську програму. Програма посла. Якщо мені не зраджує пам'ять, то дана програма працювала і до запуску токена I N J на публічній біржі, але доступ, доступ нам був закритий. До цього моменту програма має унікальну систему, тобто кар'єрну драбину, у якій ви зможете досягти максимального рівня. Цих рівнів налічується близько п'яти, а саме перший – ніндзя. Це звання отримує кожен, хто доєднався до серверу, не зациклюємося на цьому. Друге – це воїн. Щоб отримати це звання, потрібно досягти п'ятого рівня в Discord. Щоб стати лицарем, вам потрібно залишитися в ролі воїна протягом одного місяця, бути активним, створювати контент і після цього терміну заповнюйте форму та дочекайтесь листа від команди. Це, власне, я так проговорив. А, третє – це лицар. Досягається в той момент, коли ви отримаєте сьомий рівень у Discord, після чого починаєте виконувати завдання. На цьому рівні ви, як один із лицарів, маєте а, такі привілегії, як доступ до ранніх продуктів екосистеми, можливість отримувати airdrop та щомісячну оплату в токенах I N J, відповідно до вашого внеску. Четверте – це лорд. Останні два звання, і це в цьому числі, досягаються клопітким трудом та внеском. Найперше, що робимо, це досягаємо десятого рівня в Discord. Наступне, що є важливим, це ваш внесок. Потрібно бути одни, один із найкращих одним серед лицарів, оскільки на останній, на основі цього ви можете претендувати на дану роль.
Аби збільшити свої шанси, ви максимально активні, допомагаємо громаді, організовуємо різноманітні заходи та, безумовно, приймаємо участь у дзвінках з командою. Із привілеїв, які я перечислював вище, для лицарів ви як лорд отримаєте вищу зарплату в токенах INJ, ранній доступ до Injective Альфа та багато інших цікавих переваг. П'яте – це найвища ланка в кар'єрній драбині. Це майстер. Даний рівень рахується останнім серед кар'єрної драбини. Майстра можуть отримати ті особи, котрі досягли дванадцятого рівня Discord, є лідером серед лордів, допомагають громаді розвиватися та залишаються найкращим у своїй індустрії. І з того, що мені відомо, серед привілегій це найвищий рівень заробітної плати в токенах INJ. Які переваги бути послом проекту Injective? Багато людей прагнуть стати послом Injective, адже це велика можливість та великі привілегії. А зараз я перах-, пераху-, перерахую, пробачте, основні. І ви зрозумієте, чому варто стати послом. Перше, ранній доступ до продуктів. Друге, це оплата в токенах INJ від рівня лицаря. Третє, це можливість отримати аеродроп. І четверте, різноманітні ексклюзивні коробки для подарунків Injective і а, перепустки ніндзя. Та інші переваги, про які ви зможете дізнатися більше, власне, я залишу посилання внизу під відео. І зараз ми дійшли до останнього найважливішого пункту. Дякую всім терплячим криптонам та криптаночкам і представляю останнє питання. Як стати амбасадором? Аналізуючи рівні, стає зрозумілим, починаючи із звання лицаря, ви являєтесь автоматично послом проекту Injective. І щоб отримати роль лицаря, яка дає, надає багато переваг і, зокрема, нагороди в токенах INJ, потрібно, по-перше, досягти п'ятого рівня в Discord, по-друге, отримати роль воїна. Після даних двох а, кроків залишається досягти сьомого рівня у Discord і створювати корисний і якісний контент, бути активним в чатах і допомагати новачкам. І термін, протягом якого ви повинні працювати з роллю воїна, є один місяць. Третє. Протягом місяця заповнюємо форму, очікуємо відповіді від команди та працюємо а, на активність та контент. Якщо ви гідний кандидат і достатньо зробили для ролі лицаря, команда надасть перевагу вам. Вітаю, тепер ти посол, який має змогу внести вагомий вклад як посол, причому отримувати нагороди в токенах INJ. Підсумок. На завершення, стати послом Injective – це чудова можливість для всіх, хто захоплюється технологією блокчейн і хоче змінити світ на краще. Приєднавшись до спільноти Injective, ви отримуєте доступ до ексклюзивних можливостей, заведете нові знайомства і зробите свій внесок у розвиток проекту, який має потенціал змінити світ. Та чого ж ви чекаєте? Подавайте заявку, щоб стати амбасадором вже сьогодні. Injective тебе чекає.